Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Підготуйте зошит «Я пізнаю світ» тиждень 2. Розгорніть його. Працювати будемо, починаючи зі сторінки 3. Україна і світ. Урок 10. Таємниці нашої історії. Визначимо власні завдання до уроків «Я пізнаю світ», переглянувши трейлер.
Япс класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо. Головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса. Япс класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо, на всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Що вивчає наука археологія? Які таємниці приховують історичні джерела? Що є найбільшою цінністю людини? Які існують групи організмів? Як визначити розмір фізичного тіла?
Виконаємо вправу четверту. Розпізнай термін в чарівній лупі. Пригадай і поясни їхні значення. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Виконаємо вправу 5. Обери правильну відповідь. Археологія – це наука, що вивчає а. Музичну культуру різних народів, б. Літературу різних народів, в. Історію людства за рештками людської діяльності.
Правильна відповідь? Так, молодці, відповідь В. Люди якої професії допомагають розкривати таємниці історії та ведуть пошук історичних джерел? А. Шахтарі, Б. Археологи, В. Садівники, Г. Геологи. І правильна відповідь це археологи. Королевська стоянка розташована А. В Закарпатській області, Б. У Волинській області. Пригадали? Та в Закарпатській області. Пригадаємо історію разом з піснею «Нас історія навчає». Поспіваймо.
Не дивуйтеся, діти, нічому, бо історія вчити нас буде. Що уже мільйон років тому в Україні з'явилися люди, археологи, вчені завзяті, речові розкопали джерела. Сталося це у гірськім Закарпатті, на стоянці, в селі Королево. Не дивуйтеся, діти, нічому, бо історія вчити нас буде, що уже мільйон років тому в Україні з'явилися люди, археологи, вчені завзяті, речові розкопали джерела. Сталося це у гірськім Закарпатті, на стоянці в селі Королево.
А зараз розгляньте ілюстровану стрічку часу на сторінці 40-43. Доповніть її підписами. За потреби скористайтесь підказками чарівної лупи зі сторінки 3.
Як ви виконали завдання, ми перевіримо з вами на наступному уроці. Розгляньте ще одне зображення – лінія часу, та напишіть назви періодів. Пригадаймо з вами, 1 мільйон років тому до п'ятого тисячоліття, до 5000 років до нашої ери, це була кам'яна доба, а саме палеоліт, мезоліт. Так, починаємо підписувати, так? Саме перше 1 мільйон років тому по 10 тисячоліття до нашої ери, це який період кам'яної доби? Це палеоліт. Напишемо палеоліт. Ось так. Далі 10 тисяч років, 7 тисяч років. Цей період мезоліт. Так, цей період мезоліт. Далі у нас іде неоліт, 7-5 тисячоліття до нашої ери. І енеоліт. І все це кам'яна доба. Позначте кольором на лінії часу період кам'яної доби. Тобто увесь цей період, що ми підписували, ще й позначте кольором. Ось так можна. Зафарбуй.
Виконаємо вправу 8. Познач знаком плюс історичні джерела, завдяки яким науковці мають можливість вивчати історію кам'яної доби. Обґрунтуй свою думку. Подивіться, у нас подані зображення етнографічні, мовні, усні, словесні, писемні, речові, зображальні. Цей період, так, ще не було мови, ще робили зображення на скелях за допомогою малюнків, тобто писемні, мовні, усні джерела до нас не дійшли. А от зображальні ми можемо позначити так. Речові, так. Це все ми саме і можемо бачити в кам'яний період. Ось ці джерела ми позначаємо. Ось так. Отже, сьогодні на уроці пригадали кам'яну добу. Пригадали, на які періоди поділялась кам'яна доба: палеоліт, ранній, середній, пізній палеоліт, мезоліт, період відтворювального господарства – це вже теж сюди ми зараховуємо. Привласнювальне господарство і перші способи якось вести обмін – це відтворювальне господарство. Не тільки споживають те, що знаходять, вполюють, а вже починають виробляти, перейшли до осілого способу життя, приручили вже тварин, навчились їх вирощувати, вже й розвиваються перші спроби гончарства, ткацтва. Це вже мезоліт. Поступово переход бачимо до відтворювального господарства, неоліту.
Відтворювальне господарство. Що ви запам'ятали з відтворювального господарства? Так, це землеробство, тваринництво, розвиток ремесел, гончарства, ткацтва. Навчилися вже виплавляти з олова перші знаряддя. І трипільці нам подарували багато цікавого про ті часи. Трипільці – це племена землеробів, які жили на території сучасної України в добу енеоліту. Так? Виготовляли глиняний посуд, будували з дерева та глини двоповерхові житла. Ось такі знахідки. Багато залишилось після трипільців фігурок, таких свій мали вони особливість свою мали, і такі малюнки на посуді глиняному. От ви знаєте, навіть можна і додати, мабуть, і етнографічні знахідки, то це ми віднесемо і до етнографічних знахідок. Ось так. Отже, на цьому ми наш урок закінчуємо. Я прощаюсь з вами до наступного уроку. На все добре.